Слава Богу, брати і сестри. Спів хору для нас був: «Ти добрий батько мій, а я дитя твоє». Коли ми бачимо, як Господь з нами поводиться, це дійсно так. Як батько, який навчає, який говорить багато раз, показує на прикладі, ми не засвоїмо, він знову повторює, деколи виховує, ставить в куток, і він хоче від нас плоду, результату певного. І я думаю, що ми, бувши на служінні вже сьогодні, маємо рішення в своєму серці. Я буду поводитися як добре дитя, до якого звертався Батько Небесний стільки разів сьогодні. Я сьогодні хотів би перед нашою молитвою звернути нашу увагу на одне місце Писання, яке записано в Дії святих апостолів, 13 розділ, і візьмемо із 23-го вірша тексту. За обітницею, 13:23, за обітницею із його насіння підняв Бог Ісуса, як спасіння Ізраїлеві. Тобто із насіння з роду Давидового Бог підняв Ісуса. Ісус пішов із роду, із дому Давидового, як спасіння Ізраїлеві. Як Іван, тобто Іван Хреститель, перед самим приходом його усьому народові Ізраїлевому проповідував хрещення на покаяння. А коли свій путь Іван виконав, то він промовляв: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, але йде он за мною, що йому розв'язати ремінця від узуття його я недостойний. Мужі браття, сини роду Авраамового, та хто богобоязнений із вас, для вас було послане слово спасіння цього». Ще раз прочитаю. Для вас було послане слово спасіння цього. Бо мешканці Єрусалиму та їхня старшина його не пізнали. А пророчі слова, які щосуботи читаються, вони сповнили присудом. І хоч жодної провини смертельної в Ісусі вони не знайшли, все ж просили Пилата вбити його. Коли ж усе виповнилося, що про нього написане, то зняли його з дерева та й до гробу поклали. Але Бог воскресив його з мертвих. Слава нашому Господу! Апостол Павло пішов в свою першу подорож місійну. І це одна з його перших проповідей, яку він проголосив у синагозі в Антіохії.
Це в нього був такий звичай. І не просто звичай, це було повеління Господнє. Ідіть спочатку до загублених овець дому Ізраїлевого. Ідіть проповідати спочатку для них. І апостол Павло входив в синагогу, що для нього було звичайно, його пізнавали як вчителя єврейського. І він почав, пропонували слово, і він проповідував. І проповідував про Христа як Месію. І він звертається до тих, хто присутній в цій синагозі. І якби спочатку приводить їх до їхньої історії, нагадує їм слова пророчі, які були. Потім він йде до Івана Хрестителя, що Іван Хреститель говорив, і приходить до Христа Месії. І починає їм проповідувати. 26-й вірш каже так: «Мужі, браття, сини роду Авраамового, та хто богобоязний із вас». Це були інші люди. Там були євреї і були богобоязнені, ті, хто навернулися із поганства у юдейство. І вони так само були присутні там, в цій синагозі. І він каже, що для вас було послане спасіння цього. Все, що відбувалося, всі ці пророки, і те, що прийшов Іван Хреститель, і Ісус, це для вас було. Все це було зроблено для того, щоб ви мали спасіння. І 27-й вірш: бо мешканці Єрусалиму та їхня старшина його не пізнали. А пророчі слова, які щосуботи читаються, вони сповнили присудом. Я хочу звернути нашу увагу на те, що апостол Павло сказав тут. Їхня старшина, мешканці Єрусалиму його не пізнали. Христос прийшов з певною місією. І вони дивились на нього і його не пізнали, що це їхній Месія. Більше того, вони виконали пророчі слова, які читалися як часто? Писання каже, щосуботи. Постійно читалося про Месію. І вони виповнили, повірувавши в Ісуса Христа? Ні. Вони сповнили присудом. Вони заарештували Ісуса, вони не могли йому винести смертний вирок, вони віддали Пилату, і Писання каже, що вони руками Пилата вбили його. Хоча жодної провини смертельної в Ісусі не знайшли. Покоління сучасників Ісуса, вони не пізнали Ісуса. Вони Його розглядали. І вони Його бачили, Його життя на протязі 30 років. Він не ховався, він жив звичайним життям серед своїх односельців, де він знаходився, в Назареті. Потім він в Капернаум переселився. 3,5 роки вони за ним слідкували і спостерігали за ним.
Вони робили певні висновки. Більше того, коли тільки Христос мав з'явитися, ангели це звістили про Його прихід. Ми про це згадували під час Різдвяних свят. Про нього говорили пророки, Іван Хреститель. Навіть Христос говорив до своїх сучасників і каже: дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати життя. А воно, це Писання свідкує про мене. Все це Писання вказує на мене, що я Месія. Навіть вони, їм коли часто Христос сказав, чи ви не читали? Чи вони не читали? Читали дуже часто. Ми читаємо, що вони говорили, читали щосуботи. І частіше того, в них були місця писання на лобі, на руках, на одвірках. Все їх переповнювало, вони читали Слово Боже, вони знали Його. Його засудили не ті, хто його не знали, але ті, хто знали, книжники, які досліджували Писання, первосвященники, які знали звичаї. Вони не просто читали, а Писання нам каже, жертви, які постійно приносилися, вони слідкували про Ісуса. Вони вказували на Месію. Але які вони зробили висновки зі всього, що вони почули? Вони сказали до Ісуса: ти маєш демона. Все, що ти робиш, це силою Вельзевула, князя демонів. І апостол Павло каже, вони його розп'яли руками Пилата, руками римлян. Коли до нього приходили з питаннями, і часто, пам'ятаєте, коли до нього прийшли з питаннями про жінку, яка мала 7 чоловіків, і питаються, чия вона буде жінкою у Воскресінні. І він їм каже, ви дуже помиляєтесь, бо ви не знаєте Писання і не сили Божої. Ви читаєте, але ви не знаєте, ви не розумієте, про що говориться. Навіть їм сказав більше: Єрусалиме, Єрусалиме, який вбиваєш пророків. Я прийшов, хотів вас зібрати, як квочка своїх курчат, але ви цього не захотіли, тому я залишаю дім ваш пустий. Все, що звершалося після того, після смерті Воскресіння Ісуса Христа, це були звичайні звичаї, які повторювалися, які не мали ніякого значення. І до цього часу у євреїв дім пустий. Вони не мають служіння. Вони не мають жертви оправдання. І на цьому ще не закінчилось. Писання нам каже, що буде момент, коли вони ще раз будуть обмануті. Солунян, друге післання, другий розділ.
І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Бог пошле їм дію обмани через те, що вони не прийняли Христа Спасителя. І вони будуть вірити у неправду. Вони полюблять неправду. Вони про неї будуть говорити. Їм пошле духа обмани. Навіть пам'ятаєте про учнів Ісуса Христа, які навіть більше бачили Ісуса, з Ним спілкувалися, з Ним ходили, спали. І Ісус їх навчав. Він говорив притчі, а потім пояснював, пояснював, пояснював. Він їм казав, Марк нам описує як мінімум 3 рази наперед і казав: я буду заарештований, мене вб'ють, наді мною будуть знущатися, але я воскресну третього дня. Більше того, навіть після Воскресіння Христос для двох учнів, якими він йшов в Емаус, пам'ятаєте їхню задачу, яку вона не була вирішена в їхній голові. Як так може бути? Якого ми чекали, який творив чудеса, і ось що з ним сталося. Ми покладали всі надії на нього. І він їм почав від Мойсея, пророків усіх, і розказував, що так має бути. Так має бути. Він являвся їм 40 днів після Воскресіння. Більше того, навіть Петру він пояснював, що не тільки євреям спасіння, але поганам так само, язичникам спасіння. Він показував через Духа Святого це покривало, яке спускалося. І йому було сказано: їж, заколи. Заколи їж. Бо те, що освячене Богом, воно є чисте. Він пояснював, але які висновки з цього було? Брати і сестри, як часто ми чуємо Слово Боже, як часто до нас Господь говорить, навіть візьмемо сьогоднішній день. Ми постійно бачимо Слово Боже. Воно читається нам, пояснюється, починаючи з недільної школи, на наших зібраннях. Чи ми впізнали Його прихід? Я звертаюся до присутніх і я звертаюся до тих, хто може слухає нас онлайн. Чи ми впізнали, що це Месія, це якраз той? Чи ми можемо його бачимо як гарного вчителя, чудотворця, але не як Месію, не як Спасителя, як ми його бачимо, чи ми його пізнали? Апостол Павло казав до тих, хто були зібрані там у синагозі в Антиохії, Що читалося це щосуботи, і його не пізнали. Для них було показано. Навіть подивімося тут, в молитовному будинку. В нас тексти на стінах. Ми постійно це бачимо, це перед нашими очима. Як ми бачимо, розуміємо і виконуємо те, що для нас говорить Господь. Господь багато що хоче сказати. Писання каже, Він говорив для батьків наших багато разів і багатьма способами, а потім говорив через Ісуса Месію. Я хочу закликати себе і вас, щоб наш підхід був молитовний до того, що ми чуємо. Чому євреї не прийняли Ісуса? Чому вони не зрозуміли? Чому у пустині для них було стільки сказано, і вони не розуміли? Апостол пояснює нам євреям 4 розділ з першого вірша. Але не принесло їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Тому що те, що вони чули, вони в нього не вірили. Ми деколи настільки звикаємо у ці писання, що ми думаємо, воно знову повториться. Воно не практичне. Його неможливо використати в житті. Писання каже, це слово живе, воно змінює нас. Воно вже змінило нас. Тому шукаємо Господа і Його Слова, щоб над нами не повторилось те саме. Я говорю не до невіруючих людей, але ми, брати і сестри, дуже-дуже багато чуємо Слова Божого. Ми його бачимо, нам його показують і пояснюють його. І це слово може тільки принести нам користь, коли воно злучиться з нашою вірою. Хай Господь додасть нам віри через це слово. Коли ми підемо з цього місця, будемо його більше пізнавати. Будемо пам'ятати, що те, що повторюється, воно надзвичайно важливо. Деколи, коли вчитель повторює щось, ми думаємо, вже чоловік постарів або заговорюється. Ні, часто вчитель повторює, повторює, повторює. Я таких вчителів зустрічав багато разів в своєму житті, і те, що вони говорили, мені дуже запам'яталося, бо вони повторювали це. Хай Господь благословить нас, щоб слово, яке ми чуємо, воно злучилось з нашою вірою. Прославимо нашого Господа, вставши на наші коліна, будемо молитись. Амінь.